Вітаю на телеканалі Буковина Новини. В студії працює Максим Калінчук, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події.
двадцять п'ятого травня українці обирали главу держави. Триває підрахунок голосів. Громадські організації підбили підсумки спостережень у день голосування. Найстаршій чернівчанці виповнилося сто чотири роки.
Вибори президента України відбулись без серйозних порушень. Про це на брифінгу Кабінету міністрів України заявив міністр юстиції України Павло Петренко. За його словами, вибори були демократичні, чесні та прозорі. Як констатують спостерігачі та міжнародні організації, це перші вибори, які відбулися без залучення адміністративного ресурсу. Уряд забезпечив проведення виборів як на законодавчому рівні, так і на фінансовому і на рівні безпеки. Ми впевнені, що у Центральній виборчій комісії є всі підстави для оголошення результатів у встановлені законом терміни, наголосив міністр юстиції України. Вибори двадцять п'ятого травня ще раз засвідчили про єдність української держави, говорять вітчизняні та зарубіжні експерти. Водночас громадяни покладають на нового главу держави великі надії. Які ж мають бути перші кроки новообраного президента, аби стабілізувати політичну та економічну ситуацію в країні? Що думають пересічні буковинці? Дивіться далі.
Перший мир і виконувати все те, що брав, брав у своїй програмі. Якщо буде відступати, значить він буде не президент. Значить, люди йому нагадаються.
Перше, це, напевне, затримка воєнних дій Росії, тому що війна зараз зовсім нікому не потрібна. В першу дію це, напевне, це дія його. А потім це вже, напевне, використання всіх сил своїх на економічне покращення нашого благосостояння.
Перші кроки президента, мабуть, мають бути на поліпшення життя громадян його країни.
Коррупция в первую очередь, в самую первую очередь. И надо их всех к чертовой бабушке. И новых людей поставить.
Щоб припинилася війна, щоб люди жили спокійно. Я думаю, що це є перший крок.
Приостановить войну и коррупцию.
Звільнити Донбас від сепаратистів, привести економіку в порядок і повернути Крим.
Підсумки спостережень у день голосування на Буковині підбила Чернівецька обласна громадська організація «Комітет виборців». Основну увагу її представники акцентували на тому, що члени виборчих комісій, не маючи досвіду, допустилися чимало помилок, тому є бюлетені, які визнано недійсними, або ж документи взагалі були залишені для повторного підрахунку голосів. Тему продовжує Ольга Ославська.
Представники Чернівецької обласної громадської організації «Комітет виборців» констатують, що під час виборів як президента України, так і Чернівецького міського голови були допущені деякі порушення. Неналежним чином були і підготовлені члени виборчих комісій.
Не навчені члени комісії і основним процедурам, що призвело до того, що було дуже багато процедурних е, проблем. Е, перш за все, це були проблеми, пов'язані з тим, що члени комісії не вміли грамотно оформити протокол про підрахунок голосів. Отже, дуже багато в округах було випадків, коли комісії повертали протоколи на уточнення.
Також були випадки, коли порушувалася процедура проведення голосування і сам підрахунок голосів.
Забували підписуватись в контрольних листах чи навпаки підписувались у виборчих бюлетенях, що за законом вже не дозволено. Видавали бюлетені на підставі, так як в Хотині на триста дев'яносто шостій дільниці було, видавали бюлетені на підставі попереднього списку виборців. І це виклик... зараз викликало дуже великі проблеми в зв'язку з прийняттям виборчої документації і протоколів про підрахунок. На сьогоднішній день оця триста дев'яносто шоста дільниця залишилася на самий кінець, і окружна комісія Ц В К зараз радиться, що з цією дільницею робити. Вчора дзвонив керівник Шевченка.
На двох виборчих дільницях документи були залишені для повторного підрахунку голосів. Це у виборчому округу номер двісті п'ять, село Брусниця Кіцманського району та селище міського типу Путила.
Ну, на всіх чотирьох дільницях. Да, якісь нюанси.
Там були виявлені зловживання, які потребують перерахунку голосів.
Можливо, Мицевич, він був в територіальній місті.
Траплялися й інші казусні ситуації.
Був такий цікавий випадок, я не буду називати цю виборчу дільницю. Ми вийшли на вулицю, побачили якесь світло, фонарик, підійшли, а вони переписують. Та? Підійшов їхній міліціонер і каже, скоро наша черга, нам треба заходити. Вони беруть ці коробки і кричать, ми перепишемо там, уже на місці в приміщенні Д В К, де знаходяться щонайменше шестеро міжнародних спостерігачів. За нашою порадою вони змінили порядок чергування і доробили свою справу так, щоб менше бачило міжнародного люду.
Помилки у підрахуванні голосів, описки – ці порушення найчастіше допускали члени виборчих комісій. Але це суттєво не вплинуло на результати голосування, кажуть в комітеті виборців. Проте не всі буковинці з цим погоджуються.
Звісно, пройшли чесно. Тільки чесно. Українці чесні люди.
Ну, бо зараз така е, ситуація в нашій державі, що ніхто не робить по-чесному. Я вважаю так.
Знаєте, як вони часом затягують довго, нібито відомі результати, а потім це місяць тягнеться підрахунки, а потім вибирають когось іншого. Ми вже знаємо, як це часом робиться. Думаю, може, цей раз було все чесно.
Спостерігачем я бачила все, як проходило, дуже чесно.
Оля Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Громадська мережа «Опора» оприлюднила явку виборців та результати голосування на позачергових виборах президента України. Згідно зі швидким статистичним підрахунком голосів, які проводяться на основі фактичних офіційних результатів. З подробицями наші кореспонденти.
В Чернівецькій області за перебігом виборів від «Опори» стежили шість довготермінових та двадцять сім короткотермінових спостерігачів. Ними проводився також паралельний підрахунок голосів за статистичною вибіркою.
Результати голосування за даними «Опори». Петро Порошенко набирає п'ятдесят три і чотири відсотки, Юлія Тимошенко тринадцять і два відсотки. Стосовно інших кандидатів, то їхня загальна, загаль, їх загалом підтримало не більше тридцяти одного і восьми десятих відсотка і одна ціла шість десятих відсотка – це зіпсованих бюлетенів.
Але нашим
Також представники «Опори» зафіксували ряд процедурних порушень під час голосування на виборчих дільницях.
зафіксовано.
Це робота виборчих комісій, там початок від, відкриття виборчих комісій, протоколи вранішнього засідання, там, ну, це, тобто це те, що стосується роботи виборчих комісій. Перешкоджання виборчому процесу, незаконне голосування, порушення правил агітації, порушення таємниці голосування. Це, на що ми наголошували і що було зафіксовано в Чернівецькій області, зокрема на дільницях в Чернівцях. Було зафіксовано фотографування виборчих бюлетенів, а згідно змін до закону про вибори президента, фотографування – це вже теж є карним злочином.
Попри ці порушення, громадянська мережа «Опора» вважає, що вибори на Буковині пройшли чесно і прозоро, і на відміну від попередніх не було зафіксовано жодного випадку з підкупом виборців. А щодо виборів Чернівецького міського голови, то їм відомий лише один факт.
До нас поступила інформація, що знову ж таки по тій самій схемі на студентських дільницях буде використовуватися засоби впливу на виборців. Це мали бути, бути спеціальні позначки в куту клітинки виборчої напроти кандидата. Ми відвідали, нам вдалося відправити спостерігача, оскільки в нас по виборці на студентських дільницях не було спостерігачів. Нам вдалося одного спостерігача на одній дільниці розмістити, інші наші колеги теж розмістили по інших дільницях. На жаль, ми від них інформації не отримали, що вони там побачили, тому ми можемо сказати тільки по одній дільниці номер п'ятсот сім, яка розташована в третьому гуртожитку. Отже, там ми за результатами так було, проголосувало вісімсот шість осіб, за кандидата Каспрука проголосувало триста сорок шість, за кандидата Михайлішина сто сімдесят сім, відповідно сорок два і двадцять один відсоток. З цих, які були за кандидата Михайлішина, ми виявили сорок вісім бюлетенів з відповідними позначками. У квадратику біля голосування, а саме перевернуті символи W англійська, V символ та коса лінія.
За оперативними даними, які отримали активісти мережі шляхом телефонного опитування, на всіх чотирьох дільничних виборчих комісій у Хотині перемагає Микола Головльов, перший заступник Хотинського міського голови, представник партії «Удар». Всього участь у перегонах брало десять кандидатів. Олександра Сорохан, Олена Гунчак, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Прямо.
Двох горе-іноземців, які намагалися перетнути українсько-румунський кордон з мисливськими ножами, затримано в пункті пропуску Порубне. Водій вантажного автомобіля, сорокашестирічний білорус, повертаючись на батьківщину, вирішив прихопити із собою два мисливські ножі, які придбав за кордоном. Приховавши ножі в дверцятах автомобіля, чоловік і не сподівався, що їх буде виявлено. Ще одну любительку ножів у цьому ж пункті пропуску було затримано днем раніше. Нею виявилась громадянка Румунії. Під час огляду легковика прикордонники та митники виявили мисливський ніж. Наразі в обох випадках предмети вилучено щодо їх власників, то їм покарання винесе суд, повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону. На сімдесят четвертому році життя перестало битися серце ветерана чернівецького та українського телебачення, заслуженого діяча мистецтв України, режисера та звукорежисера з великої літери Василя Івановича Стріховича.
Його прізвище золотими літерами вписано в історію не лише чернівецького, українського телебачення. Його внесок у розвиток і збереження українського мистецтва та культури неоціненний. Понад чотири десятиліття Василь Іванович Стріхович самовіддано та невтомно служив його величності мистецтву. Після закінчення Чернівецького музичного училища навчався у Львівській державній консерваторії імені Миколи Лисенка. Одночасно працював на Львівському радіо. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року його доля пов'язана з Чернівецькою державною телерадіокомпанією. Розпочав звукорежисером, потім працював режисером та головним режисером. Музиканти, яким пощастило працювати з майстром, згадують, він мав двістивідсотковий слух, міг на одному мікрофоні та кількох мікшерах записати досконалу фонограму, якій і зараз немає рівних. Василь Іванович Стріхович, тоді молодий звукорежисер, взяв на себе сміливість без дозволу тодішньої художньої ради записати і видати в ефір нову пісню чернівецького студента-медика Володимира Івасюка «Червона рута», з якої розпочалась нова ера української естради. Василь Іванович дав лед творчості Софії Ротару, Василя Зінкевича, Іво Бобула, Олександра Сєрова, а ще композиторів, виконавців, солістів, симфонічних оркестрів, колективів художньої самодіяльності України. Творчий діапазон режисера Василя Стріховича був досить широким. Суспільно-політичні, молодіжні, сатиричні, літературні програми та найяскравіше розкрився його талант саме у музичних проектах. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому – тисяча дев'ятсот сімдесят першому роках був режисером музичних передач для Інтербачення. Завдяки його майстерності на всесоюзному екрані з'явились справжні телешедеври. Майстер долучався до створення низки мистецьких програм на центральному телебаченні, заявив про себе як режисер-постановник масових телевидовищ під час першого всеукраїнського фестивалю «Червона рута».
Для кількох поколінь телевізійників Василь Іванович став вчителем. Його харизма надихала усіх, його творчий неспокій палав яскравим вогнищем прагнення нового. У золотому фонді Т Р К «Буковина» творчі роботи Василя Стріховича є взірцем справжнього професіоналізму. Світлий образ майстра Василя Івановича Стріховича назавжди залишиться у наших серцях. Він був, є і назавжди залишиться легендою чернівецького та українського телебачення, який вписав яскраву сторінку в українську культуру.
двадцять четвертого травня найстарішій чернівчанці виповнилось сто чотири роки. Секрет свого довголіття вона пояснює тим, що ніколи не робила людям зла, а навпаки відповідала добром. У гостях у іменинниці побували і наші кореспонденти.
Состояние очень
Олександра Назарова народилась у Куйбишеві, Росія, тисяча дев'ятсот десятого року в багатодітній родині. Після війни разом із чоловіком, який був військовим, приїхала до Чернівців. Виховала двох синів, п'ятеро онуків, дочекалася правнуків. Олександра Назарова з семи місяців виростила онучку Гюльнар, яка вже нині має своїх дітей.
штуки она рассказывает. Естественно, про... Практически вот в пятьдесят три года бабуле свалилась я на голову с кучей болячек, с кучей проблем, и она фактически стала мне и мамой, и папой. Ну, дедушка еще был, царство ему небесное. Но вот она практически взяла на себя в таком возрасте полностью заботу о маленьком ребенке. И она с этим справилась. И она вот тоже помогала мне воспитывать сына. Она мне давала денежки, чтобы я считала копейки. Она приучала меня, что сколько стоит там, что за это можно купить. И мы покупали после этого творог, там какие-то овощи.
Як розповіла онука довгожительки, бабуся дуже любить життя, цікавиться навіть новітніми технологіями. Три роки тому вона освоїла скайп і годинами могла розмовляти з родичами або подругами внучки, які проживають в інших країнах. Рік тому помер її молодший син, через що в неї відняло ноги. Проте любов до життя не втратила.
Жажда жизни – это самое главное в этом возрасте. Ну и, конечно, чтобы ее любили.
Родичі кажуть, що Олександра Гнатівна ніколи не була байдужою до людей, до їхніх бід та проблем.
Она всегда очень требовательна к тому, что вообще ее окружают, какие люди ее окружают. И вот в этом плане, конечно, у нее такой сильный панцирь характера. А по натуре и по своему, скажем так, вот, ну, ментальному, то есть она бесконечно любознательная и действительно очень добрая. Она очень любит молодежь, детей, вообще она любит людей, ей всегда люди интересны. Вот.
Святкувала своє день народження найстаріша жителька Чернівців разом з родиною в ресторані.
Мы первый год отмечаем без папы. То есть обычно мы всегда с семьей собирались, а в этом году мы тоже будем собираться, будут собираться самые близкие люди.
И мы идем э, есть тортик тирамису в ресторан. Буля сказала, что она хочет вот сладкого.
Олександра Сорохан, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
У Чернівецькій обласній філармонії відбувся концерт музики Стравінського за участі всесвітньо відомого диригента Ігора Блажкова.
Відомий диригент Ігор Блажков виступав у Польщі, Німеччині, Іспанії, Франції, Швейцарії, США та Японії. Нині завітав у Чернівці. Митець зізнається, місто гостинне та приязне, а буковинці – поціновувачі високої музики.
двадцять п'ять років тому і двадцять років тому е, я вже був у Чернівцях на чолі з Київським камерним оркестром, який я очолював тоді. І в мене були два концерти саме у цьому самому залі. Ну і Чернівці мені дуже подобаються і своєю архітектурою, і люди дуже ввічливі, і такі е, привітні. Дуже мені подобається тут.
Зі сцени лунали твори у виконанні симфонічного та камерного оркестрів, а також камерного хору. Музика Стравінського надихає та підносить, переконані глядачі.
Молодці наші музиканти, що взагалі взялися за цю музику. І ще кілька, кілька, фактично кілька ж окремих ансамблів підготували, підготували і, і, і хор, і камерний оркестр, і великий оркестр, підготували нас, познайомили з цим великим композитором.
Хотілося б відмітити, що дуже цікаві твори виконуються дуже якісно.
Враження чудові. Завжди стараюся ходити на концерти класичної музики. Сьогодні в залі Стравінський – це один з найкращих композиторів. Ось, тим більше різноманітні і хор, і оркестр.
Валентина Данилюк, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Наразі це все, що підготували наші кореспонденти. Слідкуйте за випусками новин. На все добре.